Росія повністю зруйнувала Каховську ГЕС, підірвавши машинну залу зсередини. Відновленню станція не підлягає. В Україні чергова страшна катастрофа. Фактично, це найбільша рукотворна техногенна катастрофа за останні десятиліття. Про всі подробиці пропонуємо вам подивитися далі. І, власне, сьогодні це буде червона тема нашого етеру.
Ніч із п'ятого на шосте червня Росія знову обстрілює Україну крилатими ракетами. П П О стабільно на висоті. Усі тридцять п'ять ракет знищені. Близько третьої ночі окупанти здійснюють підрив Каховської ГЕС. За даними оперативного командування «Південь», гідроелектростанцію підірвали зсередини, зруйнувавши машинну залу і значну частину греблі. У зоні підтоплення опиняються близько вісімдесяти населених пунктів по обидва береги Дніпра.
ГЭСа просто нет. Сравнялся в один уровень с Каховским морем.
Росія підірвала бомбу масового екологічного ураження, і це справжній екоцид. Вона була замінована, замінована саме російськими окупантами і підірвана ними. І це ще раз демонструє, з яким цинізмом Росія ставиться до людей, чию землю захопила, та що насправді Росія несе Європі і світу. Це найбільша рукотворна екологічна катастрофа в Європі за а, десятки років. І це найбільш небезпечний терорист у світі.
Каховську ГЕС підірвали військові двісті п'ятої мотострілецької бригади окупаційної армії Р Ф, заявляє секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. У Кремлі традиційно звинувачують Україну у диверсії.
Уже сейчас однозначно заявить, что речь идет о преднамеренной диверсии украинской стороны. Связана эта диверсия также и с тем, что, э, начав два дня назад крупномасштабные э, наступательные действия, э, сейчас украинские вооруженные силы не добиваются поставленных целей.
Тим часом у командуванні Зе Ес У наполягають, росіяни намагаються розіграти чергову карту техногенного шантажу, щоб тиснути на Україну.
А російські терористи вкотре довели, що вони є загрозою для усього живого. О другій годині п'ятдесят хвилин ночі стався цей вибух. Абсолютно свідомий, підготовлений вибух. Вони точно знали, що вони роблять.
Аналітики та військові головною метою підриву називають спробу росіян перешкодити контрнаступу Зе Ес У та відволікти інформаційну увагу від безпорадності російської влади на тлі рейдів у Білгородській області. Підрив ГЕС росіянами називають найбільшою рукотворною техногенною катастрофою останніх десятиліть. За оцінкою Укргідроенерго, станцію зруйнували повністю, відновити її неможливо. Ще одна небезпека, яка виникла під час підриву Каховської ГЕС – міни. Вода змиває снаряди з мінних полів. У мережі вже публікують кадри з вибухами.
За підсумками ер ен бе о, через підрив Каховської ГЕС Україна ініціювала засідання Радбезу ООН. Офіційний акаунт Організації Об'єднаних Націй у Твіттері тим часом згадує про День російської мови. Досі в ООН жодної реакції на підрив ГЕС. Натомість генсек НАТО назвав підрив Каховської гідроелектростанції обурливим актом, який вкотре демонструє жорстокість війни Росії в Україні. Питання російського теракту піднімуть і на засіданні Ради керуючих МАГАТЕ. Раніше ГУР та Укргідроенерго попередили про ризики для окупованої Запорізької АЕС. Схеми опублікували перший супутниковий знімок зруйнованої Каховської ГЕС. Порівняли актуальні кадри греблі з фотознімком за четверте червня. На них видно, що ГЕС практично пішла під воду.